Ми на цей стандарт. І зараз цей стандарт стає гольовим. І забиває нас 24-й номер Любарта, а саме Денис Бернацький, Іван Данило, 17-й Тимофій Краузе, 5-й Артем Турчин, 6-й Арсен Ковальов і 19-й номер Артем Балич, точніше. Як я розумію, 11 номер Юрій Шибет, ну і ще один гравець у цій четвірці, це тим часом моменту Хамцов, рятується команду. Ще момент зараз забиває нас зараз. При цьому Україна, нагадаю, веде з рахунком 0-5. Нагадаю, що відзначалися у збірної України Владислав Камець. За моментом часу Баличевим, також Данилом та відповідно зараз тим часом момент у Любарта може бути Васейко, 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 пас дає він далі і пробиває зараз по воротах. Грала команда КДЮСШ Суми. Зараз моментом часом Батенко рятується команду. Це команда КДЮСШ Суми у першій лізі. Зараз якраз у нас створює момент. Данило пробиває от Хамцов. Ну і чемпіон з Ісмаїла там зайняв четверте місце, але там дуже цікава інтрига була. Так от, по юнацькій екстралізі я ж скажу, що наразі є такий попередній склад учасники, тим часом у нас забиває у нас КДЮСШ Суми. Це стається у нас на 12-й хвилині. Все ж таки продовжує свою думку по юнацькій екстралізі. Там склад учасників такий буде зараз дальній удар. Хамцов рятується команда. Малиновський у нас забиває свій гол. Додає він свій гол, тим часом у нас забиває знову Любарт. 3-1 на користь Луцького Любарта, який зараз продовжує шукати ключі до воріт. Сумчани зараз забиває Васейко. У стилі кардинала зараз він забив. Я пам'ятаю, що одного разу якраз під час Лісабонського дербі таким же. Тим часом у нас тут йшов вперед. Бачимо Бернацький, от його зупинили сумчани. Зараз момент у сумчан виникає. Зараз Баличев пробиває, забиває зараз Баличев. Точніше, не Баличев, вибачаюся, це забиває у нас 16 номер, саме Тимофій Сачава. Баличев під 11 номером грає. Ну і скоро 4-2 на користь команди з Луцька, тобто Любарта. Ну і зараз у нас сумчани атакують. Момент зараз у Данила, який не Данило, зараз забиває на шостий номер там Арсен Ковальов. Ступав він зараз прийняв, розвернувся і далі вже забив свій другий гол у цьому поєдинку Арсен номер 1. Ну а у другій четвірці він робив зміни. Так само зараз він робить і Любарті U-17. Зараз момент знову у сумчани зараз знову забиває у нас Арсен Ковальов.
Оформлює він хет-трик, ну і у нас 4-4 рахунок стає. В нашому ж поєдинку наразі йде вже четверта хвилина. За моменту Васейко пробиває, рятує команду Губатенко. Далі такий змиває зараз Дубат, але цього разу не Васейко це робить, а його партнер по команді саме Станіслав Орел. Але Васейко записує гольову передачу на свою. Штрафний зараз розігрують і лучани. Одного разу вони сьогодні вже зі штрафного забили. Зараз забивають знову, і цього разу це робить Станіслав Орел, який оформлює хет-трик у нашому поєдинку. Тут підстраховує його Васейко, знову зараз Бернацький навчив Васейко, пас дає у вільну зону. Зараз момент у Любарта, зараз забиває Васейко після пасу Орла. Віддає Орел Боржок Васейку. І Васейко теж оформлює у нас хет-трик у цьому поєдинку. Класну комбінацію зараз Лучано розіграли, погодьтесь. Павлюк. Пас віддає на Мартинюка, пробиває Мартинюк, його удар блокує Баличев знову зараз пробиває і забиває цього разу Мартинюк. Ось зараз же нарешті і друга четвірка Любарта забиває свій гол. 8-4 головний тренер Любарта. І зараз Любарт розігрує м'яч після кутового. Без підключання Токарчука в якості п'ятого польового. Зараз пробиває і забиває у ближній кут Щебет. Губатенко зараз не прикрив цей кут, ну і явно помилка голкіпера сумчан. Останні секунди у нас спливають, ну і зрештою зараз лунає фінальна сирена. Отже, з рахунком 9-4 перемагає зараз луцький Любарт.